Свято Святої Трійці в Черкасах стало справжнім свідченням живої віри, духовної стійкості та єдності православної громади. У храмі на Архієрейському подвір'ї на честь Різдва Христового в місті Черкаси відбулося три Божественні Літургії поспіль о 6 годині, о 8 та о 10 годині ранку. Друга і третя Літургії були звершені архієрейським чином у співслужінні міського духовенства Черкас. Другу Літургію очолив вікарій Черкаської єпархії та благочинний у справах монастирів єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, а третю — керуючий Черкаською єпархією митрополит Черкаський і Канівський Феодосій. Під час всіх трьох Літургій була піднесена сугуба молитва Господу за церкву, що потерпає від гонінь.
Бог простит, прости нас, Высокопреосвященнейший Владыко, и благослови.
Господу помолимся.
Да возрадуется душа твоя о Господе, облече во тя в ризу спасения, и одеждею веселия одеет тя, яко жениху возложити венец, и яко невесту украсит тя красотою.
Господу помолимся.
Благослови.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство во Христе диаконство, весь монашеский чин и причет церковный, братия и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно.
Після завершення всіх літургій було відслужено святкову вечірню з читанням колінопреклонених молитов Дня Святої П'ятидесятниці.
Прокимен великий, о Бог велий, яко Бог наш, Ты еси Бог, творяй чудеса. Паки, паки, преклоньше колена, Господу помолимся.
И от тайных наших очисти нас, и не отрини нас во время старости. Внегда оскудети крепости нашей, не остави нас прежде даже нам. В землю не возвратитеся, сподоби, к Тебе возвратитеся. И вонми нам благоприятием и благодатью, возмей беззаконие наше, щедротами Твоими сопротив, постави бездну щедрот Твоих, множеству согрешений наших призри с высоты святыя Твоея, Господи, на предстоящие люди Твои, чающие от Тебе, богатые милости. Посети нас благостию Твоею, избави нас от насильства дьяволя, Утверди жизнь нашу святыми Твоими священными законы, ангела верна хранителя престави людям Твоим, всех собери в Твое Царство и даждь прощение уповающим на Тя. Остави им и нам грехи, очисти нас действом Святаго Твоего Духа.
Господи Боже, Вседержителю, Словом Твоим всяческая исполнивый и возрасти, повелевый земли вся плоды во своя времена даяти я в радость и в живот человеков, Ты сам, всеблагий Владыко, и семена сия с различными зеленями принесенные во святый храм сей благослови, и освяти Духом Твоим Святым, и рабом Твоим сих, приемлющих зелень сия семенами, и всякия скверны очисти, и дом их всякого благовония исполни, во еже быти
Попри всі утиски та втрату десятків храмів, які були насильно відібрані рейдерами ПЦУ за підтримки влади, православні черкащани не здаються. Через обмежену кількість діючих храмів, які залишилися у канонічній церкви, віряни змушені молитися в тісноті. Храм переповнений на кожному богослужінні. Особливо символічно, що саме цей храм Різдва Христового зараз є мішенню чергової рейдерської атаки з боку Івана Єременка, діяча ПЦУ, який вже стоїть за багатьма насильницькими захопленнями. Його мета – щоб ще один дім Божий був відібраний у вірян і стояв порожнім, як і інші храми, богослужбове та духовне життя в яких занепало після захоплення рейдерами. Але навіть під тиском, навіть у спробах залякати, православні віряни Черкас свідчать: віра жива, церква жива, а благодать Святого Духа з тими, хто стоїть в істині.